Кримінальне провадження відразу за двома статтями відкрила поліція через загибель чотирьох людей на пляжі Затоки на Одещині. Там під час шторму втопилися двоє підлітків та двоє дорослих, які кинулися їм на порятунок. Діти приїхали на Одещину з Тернополя на музичний фестиваль. Один із загиблих дорослих – їхній музичний керівник, другий – випадковий свідок. Відпочивальники, які були очевидцями трагедії, нарікають, що ніхто не попереджав про небезпеку купання під час такого потужного шторму. На пляжі не було ні лікаря, ані засобів для порятунку. Як нам вдалося з'ясувати, на дванадцять кілометрів узбережжя Затоки лише тридцять рятувальних веж, але і вони укомплектовані лише частково. Дозвіл на відкриття баз та пляжів видає селищна рада Затоки, але відповісти, чому база та пляж без рятувальників отримали дозвіл приймати відпочивальників, нікому. Голова селищної ради в слідчому ізоляторі за звинуваченням у корупції, а секретар нині переховується. Усе, що ми змогли дізнатися про роль рятувальників на пляжі. Її мали би виконувати працівники пунктів оренди водної техніки. Утім, і вони, кажуть, учора не змогли зарадити.
Мы еле выплыли. Просто волна была, нас накрывала, я не знаю как. Вот детей пораскидывало, и спасать некому было. Если на базе дети отдыхают, то у них, у них даже не было там при базе ничего, ни кругов, ни канатов, ни жилетов. То есть мы, мы не знаем. Я просто даже не успел вернуться, одеть на себя какие-то там спасательный жилет.
Если бы, наверное, были круги, канаты, то это было бы даже один другому бы круг как-то бы перекидывал, это было бы совсем по-другому история сложилась бы. Я говорю, если бы, может быть, этот врач, этот спасатель где-то был на этих вышках, которые там есть такие, с двух сторон, но, может быть, это было совсем по-другому.